одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Києві в Республіканському будинку кіно відбулась установча конференція, на якій було створено та прийнято статут і обрано керівництво Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Товариство згодом стало основою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Цей форум увійшов в історію як перший легальний форум незалежної громадської організації у Києві. Очолив новостворене Товариство української мови імені Тараса Шевченка поет Дмитро Павличко. Учасники цієї організації були найактивнішими у всіх загальнополітичних заходах, які передували відновленню української держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Києві відбулася друга конференція. Після внесених змін до статуту товариство очолив народний депутат України Павло Мовчан. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на третій позачерговій конференції Товариство української мови імені Тараса Шевченка було реорганізоване у Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Завданнями цієї організації стали розбудова і зміцнення української держави, утвердження української мови як державної в усіх ділянках суспільного життя, поширення знань серед населення, формування національної свідомості. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на четвертому з'їзді Всеукраїнського товариства «Просвіта» та ювілейному засіданні, присвяченому сто двадцятип'ятиліттю організації, головою товариства знову обрано народного депутата України Павла Мовчана. Організація активно друкувала українські книжки, підручники, газети та журнали. Саме «Просвіта» поширювала кобзар Тараса Шевченка серед простих людей. До початку ХХ століття «Просвіта» мала сотні філій, читалень, бібліотек, аматорських театрів і хорів. У радянський період діяльність «Просвіти» була заборонена, а її активістів переслідували. До «Просвіти» належали такі видатні особистості, як Іван Франко, Михайло Грушевський, Василь Стефаник, Борис Грінченко та багато інших. Завдяки діяльності товариства українці змогли зберегти свою культуру, мову та традиції навіть за умов колоніального тиску. На сьогоднішній день товариство «Просвіта» налічує понад п'ятсот тисяч членів та прихильників і має широку мережу осередків в усіх областях, містах, районних центрах, селах, населених пунктах України. Просвітяни активно висвітлюють замовчувані раніше сторінки історії, працюють для відродження української національної культури через видавничу та лекційно-просвітницьку діяльність. Цікавить одне питання: які форми просвітництва на сьогодні ви вважаєте найефективніші – книжки, соцмережі, відео, лекції?